Наш обов'язок – служити, рятувати, захищати.
Вихованці університету вже завтра нестимуть службу у підрозділах слідства, кримінальної поліції та превентивної діяльності.
Вирішив зробити якийсь свій внесок в суспільство, допомагати людям, оскільки я прихильник справедливості і чесності.
Моя професія – це слідчий, тобто я буду вести досудове розслідування, і наша робота починається вже з завтрашнього дня.
Зазвичай випускний у курсантів університету внутрішніх справ проводили у липні до Дня Національної поліції України, ще й у центрі міста. Та цьогоріч через повномасштабне вторгнення випускний був закритий.
Такі випуски відбуваються по всій країні. Сьогодні держава має поповнення правоохоронцями. Я сподіваюся, що саме ці випускники, саме ці герої і героїні, які сьогодні отримали дипломи, відстоювати права України, закон України, державу України і її незалежність.
Найкращих випускників та випускниць відзначили. Зокрема, вони отримали стипендію МВС України імені Дениса Монастирського. Вона становить 50 тисяч гривень.